Друзі, привіт! Сьогодні провокативна тема і болюча тема, яка називається «Діти, які не залипають». Скільки ви знаєте таких? Напишіть, будь ласка, в коментарях, такі взагалі лишилися динозаври. Я проводила опитування, і серед моїх знайомих та друзів я виділила лише дві дитини, які з цікавістю проводять час в реальному житті. І це реально печаль-печально. Ці діти, на щастя, завдяки їх батькам не проводять час в комп'ютерних іграх, планшеті, тіктоці. Вони просто не витрачають дарма своє життя в інтернет-просторі. Вони живуть своє насичене, круте, цікаве життя. У таких дітей горять очі, їм є про що розказати, їм завжди все цікаво. Це неймовірні діти. Вони мають хобі, вони займаються спортом, вони допомагають щось по дому і так далі. І зараз я розкажу вам трошки детальніше. Перша дівчинка, їй 7 років. Я не буду казати ім'я, але я сподіваюся, що її батьки впізнають, про кого я кажу. Привіт вам, повага, респект. Дошкільна підготовка, до речі, в неї теж була best of the best. Вона займається спортом, вона займається танцями, вона вивчає мови, вона не проводить пустопорожній час, в неї завжди горять очі. Навіть коли вона хворіє, вона може попросити онлайн-урок з улюбленою вчителькою, і їй навіть після цього стане легше. Ця дитина наповнена, її життя цікаве, з нею є про що говорити. Вона любить творчість, вона любить все, їй все легко дається. Це просто якийсь нереальний феномен, але це круто, це велика заслуга батьків. І знаєте, коли кажуть, що діти, які ходять багато куди десь, то вони такі нещасливі, а батьки їх просто заставляють, я не можу з цим погодитись, я маю абсолютно іншу думку. Може, і є діти нещасливі, яких батьки не чують, але я маю справу з дітьми сповненими щастя, їм все цікаво, їм все по плечу, їм все в кайф, і це дуже круто, тому що вони звикли продуктивно проводити час. І я впевнена, що вони досягнуть великих висот у житті. Другий хлопчик, йому 13 років. Він живе в Німеччині, має українське коріння. І послухайте, будь ласка, гарно навчається в німецькій школі, займається спортом, стрільбою з лука, має хобі, риболовлю, в домашніх обов'язках доглядає за 150-літровим акваріумом вже не перший рік самостійно.
Як вам? Додатково вивчає українську мову за власним бажанням. Сказав, що більше не хоче розмовляти мовою окупантів, російською він знав. У свої 13 років і ще раніше одного разу назбирав 3 тисячі євро для допомоги Україні. Дитина самостійно на регулярній основі виготовляє свічки для ЗСУ. В нього є для цього все знаряддя. Він оброблює консервні банки для того, щоб бійці не поранились, і виготовляє їх різними способами. Дитина мріє вивчитись і приїхати навчатися в Україну, і робити, і творити тут. І я лише бажаю йому успіху. А взагалі він живий, енергійний, радісний юнак, з яким цікаво поговорити, є про що поговорити. Цікавиться політикою, розбирається, має особисту думку. Хлопчик живе яскравим життям і дихає на повні груди. І ще допомагає країні, у якій війна. Такі діти виховані, дуже приємні, мають свою точку зору та мрії. Можу сказати, що тільки респект таким батькам, в них є чому повчитись. Таких мало, але я поважаю такі сім'ї, поважаю таку точку зору. Скажіть, що думаєте ви з цього приводу, як ви до цього відноситесь. І я бажаю всім миру та гармонії. А якщо вам набридло, що ваша дитина заліпає перед комп'ютером, передивіться особистий спосіб життя та подумайте, чим би ви хотіли, щоб ваша дитина займалася у майбутньому. Або колись це буде дорослий чоловік, який буде кльово просто грати в ігри. Чи хотіли б ви собі такого чоловіка, чи ви хотіли б такого батька своїх дітей і так далі. Всьому свій час, і час юності і молодості – це навчатися. Все ж таки навчатися. Успіху!